Піздець понеділка, виявляється, втрата Покровська не така вже й серйозна проблема, і це не призведе до обвалу фронту. Секретар з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Костенко. Це просто даже не коментується. Зато ми в Курську. Путін спокійно прибув до Монголії. І що? Де арешт згідно міжнародного суду? Знов зробили новину для лохів, аби похайпити. А реальність інша. Корупційний Резніков підтверджує, що в Києві були ДРГ. Це йому сказали в ресторані. Інфа сотка. Одразу б сказав, що бачив, як Татаров чеченців вбивав. Хоча до цього часу немає жодного задокументованого підтвердження. Міненергетики знаходиться під впливом РФ, нардепка Клименко. Причини – велика кількість корупційних скандалів, махінації, які подають в парламент щодо фінансування добудови енергоблоків Хмельницької АЕС на суму 170-200 мільярдів гривень. Гроші хочуть взяти сьогодні, щоб через 10